Добрий день, малята! Я рада знову зустрітися з вами. Подивіться, що загля... хто заглядає до нас у віконечко? Так, це сонечко. Дітки, яке сонечко у нас? Жовте, так, ласкаве, так. А ще воно тепле. Простягніть свої долоньки до сонечка. Нехай воно зігріє вас. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, до малят посміхнись, личиком повернись. Дітки, скажіть, покажіть мені, будь ласка, як посміхається сонечко? Так, усмішка сонечка гарна. А як воно сердиться, коли на нього хмаринка напливає? Так, дуже сердиться. Ось хмаринка пропливла далі, і сонечко знову нам посміхається.
Малята, а ви пам'ятаєте казку про курочку Рябу? Сьогодні курочка Ряба запросила нас у гості. А ось і курочка. Добрий день, курочка Ряба. Що цікавого ти вирішила нам показати?
Сьогодні я хотіла б познайомити вас із тваринами, які живуть на подвір'ї у бабусі та дідуся. Почну з себе. Я курочка, але на подвір'ї у бабусі і дідуся я не одна. Курочок тут багато. Послухайте, як курочки квокчуть. Поряд з курочками живуть півні. Чуєте, як вони голосно кукурікають? А тепер здогадайтесь, про кого це? Хто пасеться на лужку і говорить му-му-му. Молоко дає чудове. Здогадались? Це корова. Так, це корова. А ще послухайте, як вона мукає. А зараз, малята, я познайомлю вас з тим, хто охороняє дім. Подивіться, це собака. Послухайте, як вона гавкає. А ось киця прийшла. Вона так гарно та ласкаво мяукає. А цих грязнуль поросятами звуть. Вони хрюкають весело.
Ось подивіться, яка гарна тварина. Вона бігає та цокає копитцями. Здогадалися? Здогадалися, що це за тварина? Вірно, це кінь. І він каже і-го-го. А тепер я хочу пограти із вами. Тут є півень. Покажіть його. Як він кричить? Вгадайте, де кіт? Так, це кіт. А як він говорить? Як він муркоче? Покажи картинку з собакою. Так, як гавкає собака. А тепер покажи корову. Як вона каже? А що дає корова? Знайди картинку з поросятами. Як кажуть поросята? Вірно, молодці малята. Ви вірно запам'ятали тварин. Та як вони говорять?
Дякуємо тобі, курочка ряба, за цікаву подорож по двору бабусі та дідуся. Але нам час уже прощатися. До побачення, курочка ряба. Малята, вам сподобалась подорож з курочкою рябою? Тож розфарбуйте тваринку, яка вам найбільше сподобалась, а фото надсилайте мені. До побачення, малята! До нових зустрічей!